Зараз тепловики закінчують ремонтувати котельні і замінювати теплові мережі. У цілому комунальники виконують план підготовки.
По відомчому житловому фонду маємо запитання, по відомчих котельнях є проблеми. Але в загальному місто готове на 99,9%. І це буде відчутно, коли 15 жовтня буде підписано відповідне розпорядження про початок опалювального сезону.
Вже традиційно найбільш вразливими до зими є мешканці будинків, що отримують тепло із відомчих об'єктів. За словами депутатів міської ради, власники відомчих котелень не вкладають у них грошей. Відтак міська рада прийматиме у власність житло лише разом з усім потрібним для його обслуговування.
На комісії прийнято рішення більше не приймати в комунальну власність такі будинки без інженерного господарства, що стосується тепла, гарячої води, каналізації, бо саме ці люди будуть не отримувати достатню кількість тепла.
Схема теплопостачання Львова передбачає перехід частини котелень на альтернативні до газу енергоносії. Зараз процес на стадії проєктування. Депутати пропонують, поки готують великі об'єкти, оперативно взятися за менші. Зокрема, у котельні на вулиці Медової печери можна спалювати деревину.
ЛКП «Зелений Львів», яке кожного року обрізає дерева, спилює старі, обрізає гілки, це все звозить і платить гроші за те, щоб їх спалити, їх просто зберігати і цю сировину як просто безкоштовно використовувати на цій котельні. Це близько 1,5 мільйони в рік.
За 2 тижні до опалювального сезону львівські теплопостачальники мають майже 70 мільйонів гривень боргів за газ. Частину цих коштів мають повернути Міністерства оборони та фінансів. Нарешту братимуть кредит в Ощадбанку. Тим часом споживачі винні тепловикам понад 125 мільйонів гривень. Арсен Данилюк, Юрій Герасимов, наш репортер.